Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, як і раніше, є одна невеличка проблема, ми з вами вирощуємо відповідно хлопок. Насправді я вчора намагався робити стрім, але він чомусь не запустився. Тобто я відстрімився десь годину, але е, запису немає на Ютубі, і тому це дивно. Ну, ось такий невеличкий конфуз. Е, якщо ми подивимося, насправді ми побачимо, що я вже від, е, я вже маю один блок е, шерсті, як бачите. Я нагадую, ну, насправді ви цього не бачили. Для того, щоб скрафтити, відповідно, одне ліжко, потрібно, відповідно, три блоки, тобто потрібно три блоки деревини. В даному випадку будемо робити, відповідно, ліжко із сосни. І потрібно три блоки шерсті. Відповідно, для того, щоб зробити три блоки шерсті, тобто скрафтити, йдемо. Я покажу, що я зробив вчора, те, що ви не бачили. Так, щось таке дивне, дивні якісь такі артефакти. Уже є дві рослинки. Ну як, ну так, насправді я вчора стрімив цілу годину. І за цей, і за цей час, відповідно, виросло дві рослинки. Як бачите, вони вже прийнялися, вже ростуть. Бачите? Є, відповідно, вже один блок шерсті, що відповідно, ми, ми з вами можемо зробити. Тобто потрібна ще шерсть. Скільки потрібно ковшинок? Ну, очевидно, що з одної рослинки ми отримаємо, відповідно, одну ковшинку. Тобто, відповідно, потрібно що зробити? Для того, щоб скрафтити один блок шерсті, потрібно, відповідно, потрібно чотири ковшинки. Відповідно, треба вісім ковшинок. Ну, вже, як бачите, росте дві рослинки, тому це вже піде швидше. Ось так. Про що сьогодні будемо говорити? Ну, як і раніше, будемо говорити про те, як, як росте хлопок і як росте, відповідно, що відбувається в цьому ігровому світі. Так, ну що ж. Що я думаю, ну, мабуть, все ж таки варто поговорити також про особливості деревини. Як з нею робити підлогу, я вже про це говорив, насправді, в минулому відео. Насправді, це дуже цікаво. Я говорив, що оцей будинок, можливо, вогкий. Теж, мабуть, не те, не те, що дуже добре. Чому так?
Тому що, як бачите, я поклав е, оці зруби ось так до, донизу торцем, відповідно, відповідно, торець усотує вологу із землі, оскільки в нас, відповідно, під цими торця, під цими колодами нічого більше немає, чиста земля. Відповідно, колода усотує вологу із землі, і, відповідно, через капілярний ефект ця вся волога потрапляє в будинок, що, мабуть, не те, що дуже добре. Тому яке є рішення, треба покласти колоди все ж таки вертикально, тобто горизонтально, для того, щоб торці колоди були, відповідно, по торцям, відповідно, щоб завдяки прийому повітря, відповідно, відбувалася циркуляція, циркуляція повітря, і, відповідно, колоди просихали. А так, як бачите, торці розміщені безпосередньо на землі, і тому, відповідно, вся волога із землі потрапляє в будинок, що не добре. А також, відповідно, колоди часом почнуть псуватися, тому рішення яке, очевидно, що треба все ж таки або зробити, як я вже казав, треба або зробити якусь, якийсь повітряний прошарок під, під, відповідно, підлогою, або колоди розмістити ось так горизонтально, щоб, відповідно, щоб, відповідно, торці просихали і, відповідно, не, не збирали вологу собі. Ну, це теж не те, щоб дуже хороше рішення, тому що з часом, з часом, коли також може почати псуватися, то, мабуть, все ж таки краще зробити якийсь фундамент з каменю, але де взяти камінь у лісі? От. Ну, насправді, бачите, це не те, щоб зовсім ліс, тут, як бачите, тут якісь пагорби є, і, можливо, є печери, тому там можна добути, мабуть, каміння, але все ж таки, у нас з інструментів, як бачите, є тільки дерев'яні інструменти, тобто ми не можемо зробити, ну, бачите, є, все ж, все ж таки є дерев'яна кірка, відповідно, кіркою ми можемо добувати каміння, то, мабуть, можна спробувати, е, мабуть, можна спробувати добувати каміння. Ну, насправді у нас каміння є, у нас є внизу тут шахта, ну, не те, щоб шахта, це таке підземелля, де можна, очевидно, що все ж таки набрати каміння, скільки нам потрібно. Отам внизу, відповідно, у нас є шахта, де є, відповідно, каміння. Тобто, насправді, ми, ми з вами можемо зробити, е, є з чого зробити, відповідно, фундамент для цього будиночку. А також, як бачите, є глина. Я, я насправді ніколи, я насправді ніколи не бачив глину ось так просто на камені. Ну, ну як бачите, глина тут так от є в такому вигляді, то можна також, можна також випікати цеглу для того, щоб будувати будиночок. Тобто можна зробити якісь декоративні елементи або навіть якісь несучі конструкції із справжньої, справжньої цегли. Ну, цегла це вже похідний матеріал, як і каміння. Насправді, якщо подивитися, як бачите, тут є Отаке каміння, яке є, є вже фактично обробленим каменем. Ну, насправді, знаєте, чому, чому проблема рукотворних матеріалів? Вони не завжди мають специфічні властивості для свого застосування. Що ще маю, ще маю на увазі, ну, наприклад, каміння, воно суто, тобто звичайний камінь, такий натуральний, от як тут. Він стійкий до впливу зовнішнього середовища, він не боїться нічого, ні грибку, нічого. А оцей оброблений камінь, він до цього діла не стійкий, і з часом він починає всосати вологу із, із води, наприклад, і може запросто розтріскатися і почати псуватися. От. Тому, насправді, є таке цікаве зауваження, чи варто застосовувати, так мовити, штучні матеріали. Ну, не знаю, чи варто цим займатися. Чому? Тому що все ж таки штучний матеріал штука дуже цікава, зазвичай штучні матеріали вони надзвичайно шкідливі. Ось які композити, наприклад, лінолеум, наприклад, або паркет, оцей, або, наприклад, чи можна застосовувати, наприклад, дуже популярну таку річ, яка, яка називається, е, є такий замінник паркету, який роблений, зроблений із пресованої бумаги, який називається, який називається, я забув, як називається, ну, дуже популярна річ зараз. Е, ну, що буде? А що буде? Якщо застосовувати штучні матеріали, нічого доброго не буде. Наприклад, у мене стіл зроблений із Д С П, тобто це не, не дерев'яний щит, а це просто Д С П. Що Д С П, ну, насправді, Д С П дуже-дуже старий, тому він вже, мабуть, не має таких, так мовити, шкідливих властивостей. А от новий Д С П — це штука дуже-дуже шкідлива. Тобто, коли вдома поставити оцей Д С П, що буде? А нічого не буде. Ну, зазвичай сучасно, сучас, сучасні меблі зроблені саме з Д С П. Тобто це така цікава штука, яка, яка не те, що дуже корисна для здоров'я. Тобто, от так. Тобто, що робити? Ну, а що робити в нашому з вами житті? Ну, не знаю. Треба, щоб було швидко і ефективно, не завжди це добре. Тому зазвичай, зазвичай, коли щось робиться, це такий довгий-довгий тривалий шлях на протязі всього життя. Тобто щось робите, якусь одну справу займаєтеся, і тоді у вас, можливо, в житті буде усе добре. Тому, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся, підтримуйте, мовити, мою діяльність на Ютубі. Ось так. І, будь ласка, коментуйте. Як бачите, рослинки тихенько ростуть, і, можливо, ми сьогодні вже, сьогодні вже отримаємо, відповідно, дві ковшинки для того, щоб можна було, відповідно, скрафтити, відповідно, ну, мабуть, ми ще нічого не скрафтимо, тому що треба значно більше ковшинок. Я, насправді, вже не один раз пробую щось записувати. І минулий раз я вже навіть робив стрім, і насправді з цього стріму, насправді, там теж було дуже багато цікавої інформації, але стрім — це штука дуже, дуже хороша. Ну, як бачите, поки що рослинки ростуть, і поки що немає ковшинок. Ну, що робити, як бачите, знову ніч.
І що робити вночі? Ну, а що робити вночі? Очевидно, що ніч — це штука така собі. Тому завжди вночі сидіть вдома. Я прошу, не займайтеся дурницями в житті, тому що ніч — це така собі штука. Ну, те, що я думаю, вночі варто робити дуже просту річ — спати. Як, ну от так, але вдома завжди все має бути добре. Так як вдома завжди все має бути добре. От. Тому що робити? Я думаю, що все ж таки варто піти в будинок. Там видно і там є двері. Це добра річ. Поки, як бачите, не смерклося, йдемо, підемо, тікаємо до, тікаємо до хати. Яка от так. Закриваємо, відповідно, двері і сидимо в хаті. Ну, що нам робити завтра? Ну, як бачите, лишилось тільки чотири яблучка. Давайте повечеряємось так. Будемо сидіти тихенько, чекати, поки, відповідно, зійде сонечко. Як бачите, зараз смер-, тихенько смеркається за дверима. А цим часом будемо дивитися, що у нас насправді є в нашому, нашій скрині. Ось є скриня, відповідно. Тут бачимо, як я вже казав, є біла шерсть оця. Ну, насправді шерсть можна пофарбувати. Який колір можна поф-, пофарбувати? Ну, можна пофарбувати, наприклад, у фіолетовий колір. Або якісь інші кольори, отримати, відповідно, ліжко відповідного кольору. Ось так. А також можна пофарбувати, наприклад, наприклад, у ф-, у чорний колір, але насправді чорне ліжко, мабуть, буде виглядати дивно. Ось так. Відповідно, що тут у нас ще є, є саджанці, як бачите, сосни. Ну, саджанці залишилися після вирубки лісу, тобто, коли я заготовляв деревину, відповідно, залишилися ще кілька саджанців. Е, відповідно, відповідно, після вирубки дерева, відповідно, після вирубки дерева, відповідно, залишаються саджанці, і з цих саджанців, відповідно, можна посадити нове дерево. Ви бачите, я насправді завжди намагаюся садити дерева після того, як їх вирубую. Ну, не завжди це вдається. Проте це важливо робити після вирубки. Після того, коли ви зробите дерево, важливо, щоб, щоб все ж таки дерево було знову нове посаджене. Ось так. Тому що робити, ну, як бачите, я ще кілька яблучок. Давайте зробимо ось так. Ці яблучка, відповідно, про запас. Ось так. То завжди маєте такі додаткові ресурси у вас. Коли ви щось робите, коли живете, ну, де, тримати там, де ви живете, або, можливо, є якийсь інший сховок. Тримати якісь цікаві речі для того, щоб можна було в подальшому, подальшому щось робити. Яка от так.
Ви знаєте, я от чисто думаю, от, от, як, я от думаю, що до прикладу цієї штуки, як бачите, є ось цікава річка, яка називається мотика. Що таке мотика? Я не знаю, що таке мотика. На, на мою думку, на мою думку, цей переклад вірний. Хоча існує альтернативний переклад цієї гри, де оцей, де мотика називається дещо по-іншому. Що таке мотика? Ну, це таке цікаве слово. Я цю штуку називаю тяпкою, але насправді мотика це якось більш, більш по-українськи, якось так. Тобто це виглядає насправді добре. Ось так. Мотика ти мотика. Як бачиш, є сокира дерев'яна, а також кірка. Кірка. Кірка чи кірка? Ну, не знаю. Насправді в українській мові існує кілька таких цікавих спрощень, от інколи мені не завжди, не завжди, мені це не завжди подобається, але от що маємо, то маємо. От кірка чи кірка? Ну от, хай буде кірка. Через і. Ось так. А от щодо слова факел, ну, розумієте, насправді в чому проблема? Зазвичай, якщо ви живете десь і займаєтеся якоюсь справою, краще, щоб слова були короткими, тому що треба швидко передати інформацію. Тому що насправді факел можна перекласти як смолоскип. А смолоскип це, мабуть, ну це надто довге слово, мені не подобається. Тому що коли ви десь живете і щось маєте, маєте і щось намагаєтесь робити, треба, щоб інформацію можна було передати швидко, тому слово має бути коротке. Ось так. Тому тут, як бачите, застосовано саме слово факел. Ось так. Тому що робити? Ну, а що робити? Я думаю, що варто подивитися, чи, чи, чи ще не розвиднілось. Ну, ще, як бачите, не розвиднілось, як бачите. Як бачите, ці двері якраз на захід. Ось такий цікавий момент. Тобто двері у нас, відповідно, у нас на захід. Відповідно, у нас з тієї сторони схід. Ось так. Ну, зазвичай вікно ставиться. Вікно ставиться, відповідно, на південь. Тобто, ну, насправді, насправді це дивно, тому що в нас сонце якраз проходить над головою. Це дивно, тому що зазвичай в реальних умовах у нас є якийсь кут. Тобто ми живемо що на екваторі, на що ж? Це дивно насправді. Ми з вами живемо на екваторі. Тобто тут має бути доволі спекотно, я думаю. Тобто, ну, майже в Африці. Ось так. Все ж таки надіюся, що сьогодні ми з вами скрафтимо ще блок шерсті. Це насправді було б добре. Хоча, мабуть, це буде надто швидко, тому що все ж таки для того, щоб скрафтити блок шерсті, треба потратити хоча б два дні ігрового часу, що не завжди можливо.
Тому що робити, ну, я все ж таки думаю, що варто трішки почекати ще, тому що важливо скрафтити ще один блок шерсті. Як бачите, у нас є тільки один блок шерсті, ось як бачите, біла шерсть і все. Що насправді трошки замало, тому що треба все ж таки ще два блоки шерсті. Ну я справді цю шерсть, шерсть крафтити десь, десь три години, тому треба досить багато часу насправді на це. Ну, от такі справи насправді, щоб зробити ліжко, треба потратити, ну, треба потратити. Насправді я вже ліжком цим займаюся, мабуть, тижня два. <laughs> Ось так. Тобто ще два тижні. Тобто я два тижні займаюся тільки оцим ліжком і більше нічим. Яка отак. Тому важливо робити те, що, те, що потрібно, тому що без ліжка, як бачите, не діло. Вона, бачите, ніч, і ми з вами сидимо, лазимо по хаті. Що робити вночі? Вночі треба спати, не займатися дурницями. Як, а отак. Так, наші розвиднюються, чи мені так здається, давайте подивимося, що це таке. Так, щось наче розвиднюється. А, вже запросто може розвиднюється. Бачите, бачите, от сонечко, це не сонечко, це місяць. Ви ж знаєте, я от трішки, мене, так мовити, інтересує одна така цікава думка. А чому от місяць, у нього така тут грань така? От я, я насправді не придивлявся насправді на небі, який місяць, от, а от це, це, це дивно. Дивно, чому, ну не знаю, чому, чому місяць має таку дивну грань. Ну, я насправді не завжди звертав увагу, ну от бачите, земля, як бачите, така як стіл. Ну так, мабуть, так має бути. Ну, мабуть, можливо. Тому що все ж таки, знаєте, є така цікава теорія, а що, якщо земля насправді плоска? Я, звісно, не беруся стверджувати це питання, тому що я, звісно, шаров'ясовий, звичайний, як і всі ми, але все одно, чому ні? А чому не може бути земля плоска? Ну, от, бачите, от ми от, от дивимося, от просто стіл, і все. Ну, просто плоска поверхня і все. Ну, ну як, ну от так. Тому що я думаю, все ж таки, я думаю, що варто про це добре подумати, яка, якої насправді форми наша з вами планета. Ну, то ж не квадратно, я думаю, ну як, ну отак. Тому що, тому що я думаю, що все ж таки варто про це дуже добре подумати, якої насправді форми наша з вами планета. Яка отак. Тому що я думаю, що все ж таки варто це питання детальніше дослідити. Так, ну, яка зараз година? Ну, десь, мабуть, п'ята ранку, приблизно. А тепер п'ята сорок, скажімо, ось так. Ну, як бачите, як бачите, місяць доволі стрімко ховається за обрій, і зараз, відповідно, у нас буде ранок, і наша рослинка знову продовжить рости. Що я думаю, треба піти набрати знову яблук. Як бачите, лишився всього два яблучки, а тепер одне, і що? І що? Правильно, треба набрати яблучок. Тому йдемо з гринечка, наберемо яблучок, поки ніхто наші яблучка не забрав. Десь там у мене є яблунька. Усім, відповідно, доброго ранку, як бачите, сонечко тихенько встає, відповідно, йдемо за яблучками.
Тому що треба обов'язково набрати яблуко. Яка от так. Бо тому що треба, щоб яблучка були. Так, ну що ж. Яблучка ж, як бачите, не відросли, поки що яблучок немає. Зате яблучка ось на тому березі. Так, ну туди ми добратися не можемо, тому що це надто далеко. Як, ну отак. Тому що закінчуються харчі. Як, ну отак. Тому що йдемо знову до наш, відповідно, до нашого імпровізо-, до нашого імпровізованого поля, тому що нам треба зібрати урожай хлопка, який ще не виріс, як бачите, надто швидко. Насправді, в чому проблема? Чи варто займатися постійно будівництвом? Ну, а що буде, якщо не будувати всякої цікавої ерунди? От я будую двоповерховий будинок, але для чого він потрібен, щоб що зробити? Як, ну от так. Як бачите, як бачите, поки що рослинки ще не виросли, але вже вони доволі сильно підросли, тобто вже, вже майже, майже дозріли. Тому що, вірно, треба знову щось йти будувати, так? Ні, не так. Я думаю, що... Ну, насправді, другий поверх штука хороша, мабуть, але треба, щоб було що потрібно. Тому що цей другий поверх, що він дає? Ну, не знаю, що цей другий поверх дає. Щось таке набудував, як бачите, ну... Давайте щось трішки пробувати далі імпровізувати з цією штуковиною. Можливо, варто з сходинки не треба, тут, мабуть, сходинки, але треба, щоб було надійно. Щоб нічого в той будинок не могло влізти, просто так.
Тому що робити? Я все ж таки думаю, що варто почекати, поки, поки визріє бавовна, тому що нам все ж таки потрібно. Там наче щось побіліло. Ні, поки що немає. Поки що немає, тому що треба все ж таки дочекатися, поки, поки визріє бавовна. Як бачите, поки що ще кувшинок немає. Я справді не впевнений, оскільки етапі росте оця рослинка, тому що я бачив такі білі кувшинки, можливо, це вже так виглядає зріла рослина. Проте я не впевнений насправді. Не впевнений, тому що робити, треба дочекатися, поки ця рослинка дозріє. Тому що поки що, поки що, як бачите, це просто рослинка зелена без е, плодів. Тобто це означає, що поки що нема що збирати. Тому що робити, я думаю, все ж таки варто ще зачекати. Очевидно. Тому що треба все ж таки зібрати урожай бавовни. Ну, насправді, вчора це була хороша ідея, коли я почав стрім. На жаль, цей стрім не зберігся. Ну, чому не зберігся? Тому що я не, насправді не подивився, чи дійсно цей стрім йде. Отак. Я просто запустив стрім, нажав, натиснув кнопочку, у мене це все налаштовано, але стріму самого не було на Ютубі. То трафік ішов, але самого стріму не було. Ось як, як, ну ось так. Таке, таке інколи також зустрічається, отак. Тобто, ось така, такий форс-мажор, такий легенький. Тому що чекаємо, поки, відповідно, визріє бавовна. Так, ну що, що далі будемо робити? Я думаю, все ж таки, що варто... Я думаю, що варто... Я думаю, що ми продовжимо вирощування бавовни у наступному відео, тому що, як бачите, ну, така цікава річ. Можливо, я поза кадром трішки цим займусь. Ось так.